Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дві заповіді любові, які сьогодні презентує цей законник, вони як були в основі людських взаємовідносин, а також взаємовідносин між людиною і Богом, так, очевидно, і залишаються. Це ті заповіді, котрі є основоположні і фундаментальні, котрі властиво включають у собі весь закон, весь всіх пророків і святе Писання. Коли сьогодні законник запитує властиво про ці заповіді, які Господь йому підтверджує, то ми розуміємо, що на цій дорозі виконання є якісь певні перешкоди. Завжди для виконання якогось завдання, якоїсь цілі трапляються якісь випробування чи перешкоди. Тут в даному випадку є запрезентований перш за все людський упадок як такий. Тобто основною фундаментальною перешкодою є відхід людини від Господа Бога, Його заповідей, Його божественного навчання. Воно окреслюється як те, що один чоловік ішов, сходив з Єрусалиму до Єрихону. Єрусалим як місто пророків, царів, а також ми в духовному розумінні говоримо про небесний Єрусалим, а Єрихон як щось, що лежить нижче рівня моря, дуже таке задушливе місце, не надто комфортне для проживання. І ось властиво людина, яка відходить від Бога, вона з цього небесного, з цього високого духовного рівня сходить з Єрусалиму до Єрихону, в це задушливе місце, яке вона собі вважає, що є для неї добрим. Бо так вже презентується нам гріх і спокуса, як щось дуже важливе, розрекламоване, таке, знаєте, в чудовій упаковці з різнокольоровими барвами, а всередині, коли відкриєш, то якийсь несмачний, неякісний або дуже шкідливий продукт.
Ось так властиво і цей Єрихон є запрезентований в духовному розумінні цього слова, що людина, на жаль, покидає цей небесний Єрусалим, цей високий духовний стан і рухається вниз. Очевидно, що по дорозі зустрічаються розбійники, і ці розбійники є дуже різні. Ми усвідомлюємо, святі отці говорять про духів злоби в першу чергу, які ненавидять нас, що ми займемо їхнє місце в Царстві Божому, що ми будемо спасенні. Але також ми розуміємо, що цими розбійниками є усе, що обдирає нас із Божої ласки, Божої благодаті, і ми залишаємося напівмертвими. Ще раз і ще раз Ісус Христос в тій притчі у Святому Писанні нам презентує точку зору, що мертва чи напівмертва людина, в першу чергу та, яка є обдерта з Божої ласки, з Божої благодаті, яка покинула духовний світ, духовний високий рівень і спускається з Царства Божого до цього задушного Єрусалиму, перепрошую, Єрихону, гріха, немочі людської і людського, міжлюдського розбрату. І очевидно, що така обдерта людина різними методами, вона є, каже Ісус Христос, напівмертвою. Вона напівмертва, живе, але недіяльна, бо лежить покалічена. Отже, людина, яка є обдерта від Божої сили, від Божої благодаті, яка знаходиться в важкому грісі, вона є духовно покалічена. Вона не може бути діяльною, бо для того, щоб бути діяльною, треба бути здоровим духовно, і, очевидно, тоді з'являється ресурс для діяльності. Дуже все просто. Випадково надходив священник і левіт, обоє пішли далі. Два дуже важливих аспекти є окреслені. З традиційної точки зору, з традиційно-обрядової. Якщо священник зупинявся, торкався, не міг служити жодне богослуження дуже довгий час, поки не пройшов момент очищення. Тобто, якби випадав з цієї літургійної Божої служби.
Ми, очевидно, можемо тут дискутувати, що важливіше літургійна служба, життя людини. Мова не йде про це, щоби туди входити в дискусію, бо це є притча, котра хоче окреслити нам основні цілі. Так само і Левіт потрапляв в ту саму обрядову літургійну пастку. Тобто це означає, що наш обряд, наші традиції мають бути в першу чергу такими, котрі ведуть нас до Бога і котрі ведуть одне до одного, котрі дозволяють чинити людяність і милосердя одне одному. Іноді обрядова традиція або традиція як отака може бути такою, котра є шкідливою. Тому ми дуже часто можемо бачити в різних древніх канонах церкви, що все, що суперечить Святому Писанню, або все, що є суєвірне, якесь небезпечне, магічне, таке, що несе шкоду людському здоров'ю, людській релігійності, людській психіці, такі традиції, обряди мають бути занедбані. Бо обряд – це є щось, що є зовнішнім проявом нашої духовності, нашої віри. І дуже часто це для нас теж є прикладом, щоб ми аналізували ось ці свої традиції, обрядовість, щоб вони не були такими, що ми проходимо мимо поранень одні одних, залишаючи одні одних на вмирання, або тим паче ще, не дай Бог, не наносили рани одні одним. Бо так воно між нами людьми є, що ми вміємо між собою сваритися, конфліктувати, ненавидіти, зло одне одному чинити, але думаємо, що коли прийдемо там трошки до храму, якусь свічку поставимо, то це якось рекомпенсує ось ці всі наші відносини одні до одних, дуже часто в родинах, найближчими і так далі. Це і це треба робити, але і це треба робити в першу чергу примиритися і впорядкувати своє життя, а не жити невпорядковано і якимось певним обрядом чи якоюсь традицією пробувати якби полегшити собі душу. Там за принципом, що щось там десь там скорупціонують на тисячі чи мільйони, але зато бідним на сто гривень поможемо, і тоді вже наше сумління є чисте. Так воно не працює. Так воно не працює.
Ми знаємо, як має бути, має бути рекомпенсація, має бути переосмислення, має бути віддано то, що є зашкоджено, і тоді, очевидно, можна про щось там далі говорити, про аспект примирення і прощення. Це є перший аспект, який характеризується зовнішньообрядовими традиційними моментами. І ці моменти не можуть витісняти божественне, людяне і чисте. Тобто мова йде про це, що завжди Бог і людська особистість є на першому місці. І якщо треба в найсуворіший момент допомогти людині, чи в якихось складних моментах життєвих, то немає так, що ми сьогодні не працюємо молотком, не несемо драбину і не прикладаємо фізичні зусилля, бо ближній впав в яму на Великдень, хай посидить світлий тиждень, а потім його витягнемо, коли вже свята не буде. То так воно не працює такою ціною. Завжди є людська особистість, гідність людини, слава Божа на першому місці. Другий аспект є надзвичайно важливий. Це те, щоб ми не втрачали христоцентричного світогляду. Бо цим справжнім самарянином є ніхто інший, як Ісус Христос. Чому самарянином? Бо юдеї конфліктували з самарянами через різні історичні процеси, перш за все через те, що ті позмішувалися з іншими народами, втрачали, на думку юдеїв, очевидно, чисту релігійність, чисту обрядовість, і вони одні одних не любили. Отак дуже часто люди презентують свою віру в Ісуса Христа, але іноді до нього ставляться як до самарянина в тому розумінні, котрого не люблять. Бо любити Христа – це змінюватися, це співпрацювати, це перейматися Його навчанням. Це хай потрошечки, але, очевидно, старатися Його наслідувати. А ми дуже часто, люди, хочемо жити свавільно, але прикриватися Богом, чи церквою, чи, чи обрядовістю, тоді, коли є вигідно, перед камерою, чи перед виборами, чи просто десь в певному натовпі, чи в певній компанії, для того, щоб запрезентувати свою гідність чи, очевидно, якусь свою взнесеність. І дуже часто так воно є, що Христос є неприйнятий, а то й навіть ненавидять Його люди через Його навчання, через те, що Він проповідує, бо світло прийшло до світу, але світ його не приймав, бо тому що полюбив більше темряву, тому й до Христа є дуже багато претензій.
Якщо Христос є цим справжнім самарянином, то Він також показує дуже важливий, важливий аспект, що в священстві і в тому левітстві охарактеризовуються два напрямки. Це напрямок, очевидно, законності і напрямок пророцтва. І що без Ісуса Христа, який прийде і схилиться над тим пораненим, побитим, ані законність старозавітня, ані пророцтво не працюють, бо вони працюють тільки в Бозі, тільки тоді, коли вони є христоцентричні, тільки тоді, коли Христос є в центрі, а не самі по собі. Так як апостол Павло казав, що кров худоби, тельців, птахів не може така жертва змивати справжні гріхи. І, очевидно, ця вся старозавітня законність і пророцькі аспекти, вони мають силу тільки в Бозі, тільки в Христі, бо пророки не є автономні, їх посилає Бог, вони діють самі від себе, бо законність теж подає Бог для впорядкування міжлюдських відносин, а не сам в собі закон є суперлікувальний чи веде нас до спасіння. Отже, сама церква, саме служіння, саме священство, саме царське священство також і вірних людей мають свою велич і смисл тільки в особі Христа, в Його божественній жертві, в Його відкупленні нас. Тобто ми не є самі собі богами, ми не поклоняємося самі собі, ми не є в центрі, ми тягнемо людей не до своєї особистості, а до Христа. Бо до своєї особистості це вже сектантство і гураїзм. І тому на ці моменти дуже важливо звертати свою увагу. Але Христос дає методи, які є потрібні для людей. І бере на свою скотину, тобто на своє тіло, через яке Він купив нас, запроваджує до Господи, котрою є церква, дає два динарії старий новий заповіт для того, щоб людина жила, не просто оздоровилася, а жила Божим законом. Бо можна отримати від Бога зцілення і далі піти грішити і чинити безбожний спосіб життя. А тут Господь дає два динарії для оздоровлення, для того, щоб ця людина, оздоровившись, Жила святим Словом Божим. І ми так само, коли маємо якісь труднощі, якісь випробування, як з Божою силою їх пройдемо, то маємо потрапляти не в апатії, не в фрустрації, не в розчарування чи безвірство, а навпаки, активніше ще жити Словом Божим, для того, щоб наше життя було повноцінне і щоб нас знову не обдерли від Божої сили і благодаті, і ми в безрусі не лежали десь там при життєвій дорозі. Нехай цей Господь, який властиво є Альфа і Омега, на якого ми взоруємося, якого наслідуємо, проліковує наш егоцентризм, бажання надмірного служіння собі, бажання іноді підмінити Бога собою, людською, людською особистістю, що ми постійно бачимо в історії людей, але щоб ми дійсно вилікувані Господом, були йому вдячні і щасливо рухалися до небесної батьківщини. Слава Ісусу Христу!